У переддень Водохреща рятувальники закликають не забувати про правила безпеки під час купання у водоймах. Занурюватися у крижану воду варто обережно та лише у спеціально облаштованих ополонках, де чергують медики та рятувальники. Пам'ятайте, дотримання простих правил допоможе зберегти ваше життя та здоров'я.
Для того, щоб люди не наражали своє життя і здоров'я на небезпеку під час купання у крижаній воді, до цієї процедури ми радимо готуватись. І ми тут солідарні з медиками, тому що для будь-якого організму купання у холодній крижаній воді – це в першу чергу стрес. Універсальною порадою від нас є, якщо люди не готувалися до цієї справи і вважають, що вперше вони можуть спробувати саме скупатись у крижаній воді на Водохреще, то є в цій справі великий ризик. Треба ще раз і ще раз зважити свій стан здоров'я і обов'язково врахувати, що в цьому місці мають чергувати рятувальники, які зможуть надати вам кваліфіковану і оперативну допомогу в разі, якщо людям стане погано або, не дай Бог, людина провалиться під лід.